Попав я в 22 году, когда началась полномасштабка, приїхав добровольцем з Польщі. Служив у разведке, в пехоте. Сейчас на посаді водителя.
Чим ми можемо бути корисними, окрім зборів?
Корисним всім люди могут, если каждый сделает по чуть-чуть. В 22 году нас впускали в любую хату постираться, обогреться, і це було гарна помощь. Люба людина може помочь, даже самый мелкий.
Чи важливо вам, щоб ми тут робили розголос про внутрішні проблеми, корупція і так далі?
Так, конечно. Будуть бояться, всі коррупционеры боятся, щоб їх не публікували і не були вони публічні. Поэтому це саме лучше, що може бути.
Як ти бачиш себе в цивільному житті?
Не знаю, це невідомо нікому.
Просто ще не прийшло це цивільне життя, да?
Да, ще не пройшло цивільне життя, і ніхто не знає. Ще ніхто не знає, хто доживе до того моменту. Тут так.
Чому ви берете у полон, знаючи, як вони знущаються з наших?
Ну, можно и по Библии сказать, Господь Бог когда-то тоже, или Иисус Христос, точнее, тоже отдав своє життя і мучився за людей, і це було правильно. І також ми не можемо подобатися цим звірям, які вбивають, і ми не такі, і ми повинні відрізнятися від них.
Чому ви слухаєте злочинні накази, знаючи, що буде загроза для вашого життя?
Вопрос трудний, але ми виконуємо їх того, що буває, що там хлопці остаються, і це совпадіння злочинного наказу зі своїм розумінням, що там є люди, їх треба витащити, і ти це робиш, тому що більше з моральних принципів. А так злочинних накази мало хто хоче їх виконувати, і коли виконують, то це більше рычаг давлення, який заставляє це тебе зробити, і все.
Чи вірите ви, що все закінчиться в цьому році?
Ні. Це неможливо.
Як правильно висловити подяку військовому, щоб не образити і не набридати?
Кожна людина, якщо вона робить це від душі, то не важно, як це він зробив. Ну, просто військові бувають, не всі розуміють, що їх хочуть отблагодарити. І або ж морально-психічне состояние знаходиться в такому, що не зрозумів, що його благодарять, і він мог там нагрубити або жорстко відповісти. А так, в принципі, як чоловік це думає, розуміє, так він должен це і робити. Все.
Куди, на вашу думку, краще донатити: волонтеру, фонду чи солдату напряму?
Ну, наші сім'ї всі волонтерять напряму своєму сину, батьку, брату, по-любому. Але лучше знати волонтера, який туди їздить або там служив, І який дає повні отчёты, і більше так, або нам впрямую, ну, щоб був отчёт, і людина, яка доната, должна повністю мати інформацію. Всю. Ну, точно не фонди, тому що там є люди, і їх там багато, і куди бува, що впливає, ніхто не знає. А може, і не впливає. Ну, це таке діло. Ну, я думаю, що Да, мутна схема по-любому.
Мутная схема.
Ну, человеческий фактор.
Твоє відношення до ТЦК, особливо до їх скандальних дій.
Вони роблять погано, заставляють чоловіка, чоловіка заставити невозможно. Він сюди приходить, не мотивований. Він просто каже, що я не буду служити, мене заставили. Він не змог там їм це доказати, він буде доказувати це тут. І не буде від нього ні служби хорошої, ні війни. Хоча багато хто приходить з ТЦК, спочатку не хочуть, а потім, коли здружуються з хлопцями, розуміють все. Чуть попробували війни і воюють далі, і хорошо воюють. Люди бояться неизвестности, вони не знають, що їх буде чекати тут. Якщо вони більше знали і розуміли, що можна і вижити, якщо старатися, да, не всі виживуть, понятно, це війна, але можна. Ну, і человеческий страх, він якщо є, то нічого ти не зробиш.
Чекаєш ти на закон про демобілізацію, якщо його приймуть? Звільнишся або все ж таки залишишся у війську?
Вопрос гарний, відповім так. Да, я хочу, але я все одно повернусь. Якщо б я отвоював год, і мені дали год віддохнути, я б повернувся би і воював би лучше даже, ніж зараз.
Що б ти змінив кардинально в армії?
Сняв би всі звання з офіцерів, які отримали при Совєтському Союзі, або в армії, коли не було війни. І дав би всім звання, хто вже відвоював, так же само образований, я маю в виду по освітам, щоб вище було по-любому, або він пішов дати можливість зараз йому дочитися. Але я б анулював би всі звання, які були зроблені при Совєтському Союзі або поза межами війни. Ну, разница яка? В том, що солдат все делає практично, а офіцери, половина офіцерів работає більше юридично или же заочно як-то там. Ну, да, ну не своїми руками. Хоча є офіцери, які воюють на передке і хорошо воюють.
Що ти робиш, коли бачиш, що командир гни?
А не, в армії нема вибору. Нравится, не нравится, от, як некоторі казав, надо робити все.
Да, но есть же ж разница, Есть тыловые війська, а есть вы.
Нема вибору. Ну, У мене була така практика, коли встало подразделение, попросило здати посаду. Через троє суток він здав посаду.
Чи збирають з вас гроші? Якщо так, то навіщо? Якщо ні, то чому?
Не збираю, бо в мене їх нема. Всі гроші то машини, то одежа, то ще що-небудь, то якісь, ну, електроніка, ночники, тепляки, у них просто нема. А просить у людей я тільки прошу тоді, коли дуже необхідно. Так як от мені допомагав блогер Артем собрати на ремонт машин. Просто дві було машини і дві поломаних, і треба було по 30 тисяч. Артем блогер помог, ми собрали, і ці машини багато вивезли поранених. І це було именно в той час, коли потрібно. Не завтра, не через год, а именно в той момент, коли потрібно.
Чому дають дурні накази?
Ну, це питання від цивільних людей. Вони взагалі не в темі армії, вони взагалі не розуміють, що
Дають питання так же само, як і пишуть коментарі. Коментарі один хороший, один поганий, один взагалі непонятно о чому. Так же само і відповіді. Кожна людина разна. Один образований, воспитаний, умний і з душою, бо переживає за кожну людину. А один думає, що він просто, йому щось збрело на голову, він придумав, і це, як би сказати, воно пройшло, і якісь задачі треба буде виконувати. Це кожна людина різна. Їх же ж психологічно ніколи не перевіряють. Він прийшов офіцер, все, давай вперед. А може, він там маньяк какой-то или вообще мне, ну, с головой не в порядке. Их же никто не проверяет. Так же самое среди солдат. Есть нормальные, есть не очень. Кому-то голову отбило, він вообще уже неадекватный. Особенно после боевых дій багато стають неадекватними.
Чи важливо для тебе, щоб твої побратими розмовляли чисто українською мовою? Чи є у вас російськомовні?
Ну, я с Сумской <laughs> области, вообще не разговариваю на суржику. А нет, нема разницы. Все зависит, який чоловік, а як він розмовляє українською чи ні. Я не думаю. Да, після війни буде час у кожного вивчити і розмовляти. Вона красива мова. Я сам в українській школі вчився. Але на даний момент просто нема часу. Важніше вона в житті побратимів і все остальне, територія, цілісність України, ну, не мова. Я не думаю, що вона зараз важлива.
Як ти відносишся до Петра Порошенка?
Порошенко, та ніяк. Він щось робить, а що робить, непонятно і навіщо. Багато красиво відео, але по толку ніхто не бачив все, що він зробив. В яких-то своїх інтерв'ю на все, що попало. І вообще вопрос, обычно всі з грошима тікають і просто живуть. Він питається, що то делать, але зачем? І його не видно, чи він вообще нічого не делает, чи йому просто нравится. Я не знаю, короче. Це невозможно понять. Петю Порошенка невозможно понять. У нього своє життя, свої там движення. <laughs> Трудно.
Хотілося би привести до влади козаків, які захищали нашу країну. Чи є в тебе якісь амбіції на те, щоб прийти до влади?
Ні, ніколи.
Чому?
Думаю, що я, мабуть, слишком чесний, а може, наоборот, нечесний, не знаю. Я не зміг би там. Тому що я би поміняв усю систему, а це невозможно.
Чоловік пропав безвісти, від командира не можна дочекатись довідок. І чому не проводять пошукові операції?
Ну, пошукові операції ми проводимо, і не тільки ми, я думаю, всі підрозділення. Якщо територія ще наша, і там можна як-то це зробити. Дуже багато дронів не дають просто нічого зробити, і дуже багато територій, там, де залишаються наші хлопці, стають не нашими. І піти до врага на територію і пошукати якогось потерявшегося, умершего или еще кого-то невозможно. Ну і по поводу, що там. Почему не дають довідок? Не дають довідок, потому що если батальон, рота, то без разницы, яке підрозділення, количество, если воно на бойовой, йому просто нема часу. Бо треба воювати, думати за живих, а за мертвих думають обычно тоді, коли ви уходять кудись в тил. А це буває не так часто. І опять же, є багато яких треба довідок і по отчетності. Багато було макулатури і бумаги в армії, поэтому ніхто нічого не успіває.
Що ти хочеш передати в тил?
Згуртовуватися, настраиваться, не забувати, що воювати прийдеться. Поэтому, як не було страшно, настраиваться надо, воевать и защищать свою Україну. Уважать друг друга, любить, не так, как сейчас люди. Вот в начале войны люди были вообще другие. Сейчас начинают спориться, друг друга обижать, щось доказывать. Некоторые воровать начинают дуже багато. То я думаю, що більше треба, щоб люди сплочались так, як в 22 году. Тоді буде кінець війни або якийсь результат з цієї війни в пользу наших.
Чим ти хочеш займатись після? Чи є в тебе якась мрія?
Я думаю, жити у селі, де дуже красиво, я люблю природу. Щоб було все з сім'єю, діти, і сім'я, ну, це саме головне. І на своїй же ж рідній Україні, а не десь.